Привіт, друже, ти на каналі Terraria Boy. Як ти бачиш, е, це друга частина, як я, як я вам казав, що буде друга частина по Лего. Я знайшов у себе в коробці таку велику штуку. Е, Якщо ви пам'ятаєте, дивилися першу частину, по- е, тоді подивіться. Я, ст- я хотів тут строїти, але я не захотів, бо тут дуже мало, я хотів ще плюс ринок е, ну, будувати. А дивіться, що я, яку велику платформу знайшов. Ну, ми до цього е, чуть позже. Зараз я вам покажу одну гру в Roblox. Якщо ви бачите, то подивіться, це Terraria Clicker. Просто пишете по-англійськи Terraria Clicker, і вам сразу е, виведе така е, перша гра. Е, заходьте на, на неї. Е, ну, якщо ви хочете, то я на слідуючому ролику буду про неї знімати. Ви просто скачуєте, якщо ви на андроїдах, ну, на телефонах андроїдах, то просто скачуєте автоклікер. Я вам покажу в слідуючому ролиці. І можете просто поставити, я не знаю, там щось робити, не знаю, на вулиці, не знаю, там грати. І воно буде вам все тапати. Ну, добре. Е, Це ми у сторонку. Е, Зараз ми вже будемо починати будувати наше місто. Добре, е, нам м, треба вже в новому місті для нашого Стіва, якщо ви пам'ятаєте його з першої серії, бо я про нього нічого не, вам не казав, тільки казав, е, де він буде жити. Я сразу кажу, хати будую не такі прям і великі. Я хочу, щоб моє місто було з ринком. Ну, звісно, там будуть е, теж щось продавати. Я потім у других наборах Лего, допустим, з Майнкрафту або з Лего Сіті, е, або <laughs> з Лего Ніндзяго, Ніндзяго, коротше. Е, Там піду візьму всякі маленькі речі. А у мене, кстати, ще є такий меч. Я не знаю, зараз вам покажу. Мені треба дістати його. М. О, диві- е, дивіться. Ну, я не знаю, що це. Ні, ну, я забув, як це е, ну, називається. У мене тут є мотоцикліст.
Е, Діамантовий. І от зомбі. Ну добре, починаємо будувати будинок для кого? Правильно, для нашого Стіва, бо він у прошлому ролиці йому не дали нормальну, х- е, нормальну хатку. Так що зараз будемо йому будувати нову. Добре. М, Що ми можемо зробити? Е, Сюди ми не будемо ставити, бо потім дуже складно це. Так. Е, як це от сюди? От, мені треба якось отут тут все закрити, щоб не було. Е, коротше, оцеї штучки. От. Отут мені треба закрити чимось якось. М, Так. Тут не ставиться. Тут якось дуже погано. Мені треба якийсь блок поставити, а він, ну, сюди нічого, ну, не ставиться. Ой, добре. Е, Це ми потім зробимо. Так. Це от сюди. І це от сюди. О, получилось, кстати, дуже прикольно. Так. М, О, я придумав, в мене вроді має бути ще одна штука. Так. Тут е, буде лавочка для нашого Стіва або стіл. Ой, ні. Сюди не буде вставлятись. Ну ладно, добре. Для Стіва ми побудували дім. Але кришу щось я не розрахував на стінку. Але ні. Оп. А квіту, квітку я не знаю куди. Я думаю, зараз ще побудую хатку для цього е, зомбі. Е, а у мене вже все є приготовлено. Добре. Ну тут ми все зробили для Стіва. Примерно тільки можемо поставити маленьку кришу, але це нічого не буде. Ну, добре. Е, зараз мені треба дістати багато чого. Допустим, два вікна. Два вікна отаких вікна. О, гляньте, яку детальку знайшов. Це може бути для нього ступеньки. Я думаю, нам треба от сюди поставити. А, ні, він так не поставиться. Ладно, подивимось.
Е, Я десь отут у центрі хочу побудувати якийсь маленький ринок, він буде в, окру... в окрузі, і тут е, буде самий главний флажок. А в мене там в терарії клікери бос. Але я зараз нічого не зможу зробити, бо я знімаю ролик именно для вас з Лего. Слідуючий ролик, думаю, вам запишу з м, ну, для по терарія клікеру. Добре. Е, Починаємо будувати основу для нашого цього зомбі. Е, так. Добре. Тут дуже у мене багато частин. Я навіть не знаю, де побудувати його дім. Ну, я не знаю, як вам буде краще, ну, тут дивитись. Ну, мені кажеться, ну, внизу тут точно ні, отут або отут. Ну, добре, м, отут. Починаємо будувати тут. Кстати, я не розрахував вроде те, що у нас нема полу. А, ні, є пол. Є, є, є. Все нормально. Так. М, Що-то я вже опять неправильно зробив. Ну, звісно, я це сам придумую. Так, мені треба тут якийсь блок. Ну так. Е, ставимо. А я не знаю, чи у мене ось у цього зомбаря буде одні кольора. Оце я, кстати, не продумав. Не продумав. Так, в мене якось тут криво виходить. Значить, беремо. Це от сюди. А, ну, пусть у нього буде, коротше, стол. Ось, е, Як це? Чекайте, не стіл. Що це? Підлога буде вона у нього чуть кривенька. Ми його сюди посаджимо і вікна. А чому я Стіву не поставив вікна, це я вже не знаю. Бо у нього не так багато місця. Так. Кстати, а чому я зомбарю? Чому я зомбарю, е, зом, ну, цьому зомбі роблю прям все і стінки, а Стіву нічого? А, у мене є одна хороша ідейка. Щоб зомбі не вибрався і не з'їв Стіва. <laughs> Кстати, реально прикольно. Мені, щось мені кажеться, я вже криво щось не построїв. Е, Так. Е, Добре. Ну, отак. І ще. І ще остання. Остання штука. І думаю, поставлю йому кришу. Чи не треба? Навіть не знаю. А мені сюди ще навіть, навіть не влізе. Прикольно.
А є ще одна така прям огромна. Я знайшов таку огромну всього лиш одну. Я зараз ще чуть пошукаю, але реально я не бачу. А, да, більше нема. Бо я сразу в пакеті бачу, що нема. Добре. Е... <laughs> Як же ми можемо. А ладно, буде він без криші. Стіл так. Добре, ми вже другу хату побудували. Другий будиночок. Зараз, думаю, будемо будувати для цього мотоцикліста, але я думаю, не зараз. Б- е, Це буде, як я вже буду е, далі у роликах, буду будувати, получається, два будинку і в останній, і в останній частині буду будувати ринок і все. І на цьому, можна сказати, Лего закінчується і буду знімати вже про ігри. Ми сьогодні побудували два місця. Думаю, на цьому можна вже закінчувати, друже. Бувай!